Усім привіт, хто разом з нами. До вашої уваги сьогодні буде бокс по мотивам Гаррі Поттера. Так як ми просто шалені поттеромани, тому все, що пов'язане з Гаррі Поттером, це про нас. Можете переглядати уважно це відео. Якщо когось зацікавив цей бокс, залишайте свій емейл в коментарях, я надішлю вам посилання, тому що його ми замовляли на подарунок. Я замовляла для своєї доньки зі сторінки в Інстаграмі. Чесно, мені цей бокс сподобалось. До речі, є ще сайт на їхній сторінці в Інстаграмі, посилання є в них в шапці профілю, де можна знайти та самим зробити бокс. В моєму випадку, саме так робила я, я заходила до них на сайт, вибирала речі, яких в нас ще немає, тому що якби я просто вказала суму, на яку я хочу бокс, нам би сто відсотків попалося те, що в нас є. До речі, тут нам зробили подаруночок та поклали квиточок на платформу дев'ять і три четверті, а такий квиточок у нас уже був, так що класно, що я його не замовила, ну, нам подарували, зайвим ніколи не буде. Ось, так. Тому мені сподобалося саме те, що можна наповнення боксу обрати самостійно. В кого є які друзі, які просто шаленіють від Гаррі Поттера, е, чи діти, це must have, саме класне. Отже, що саме я тут обрала, далі буде пізніше в середині відео більш такий детальний огляд. А це, до речі, ви бачите, срачка Герміони. Це просто вау! Ми її побачили і такі, що? У нас зразу відпало волосся. Ну, блін, come on, <laughs> як так можна робити? Але, ну, в цьому є також щось своє. Посміятися, топчик, зайшло. Ось це в нас стікери, там листівки. До речі, ще є, якщо для дорослих бокс робити, можна обрати одяг. Там просто неймовірні светри, які в'язала місіс Візлі для Гаррі Поттера, Рона, Джіні. Це просто супер. Ось детальніше про бокс. Це в нас була закладочка про Патронус. Дуже класна. Ми любимо читати, багато читаємо, прочитали всі частини Гаррі Поттера, як ілюстровані книги, і частину ні. Закладка реально класна. Мені подобається, що вона не мне сторінки, вона легко заходить і не випадає. Далі це в нас стікери фірми Kite. У нас, до речі, ще рюкзак і пенал з цієї фірми, але ми не в цьому боксі замовляли. Безліч стікерів ніжного кольору. Обирала як для дівчинки, для доньки, а є там ще темнішого такого чорного кольору. Ось, ну, мені більше це сподобалося, такі ніжні, класні, і по них писати зручно. Є як маленькі, їх можна використовувати у якості закладки щоденника зошита, так і просто для запису щось записати.
А далі зошити. Мені взагалі просто так сподобалося обкладинка їхня всередині, ви тільки погляньте, не просто білий, а в розвороті ми бачимо тут герби Хогвартсу, клас, факультети, кольора, і воно настільки все якісно зроблено. Ну, блін, мені дуже сподобалось, я обов'язково ще замовлю декілька зошитів. Ну, це у нас наклейки. Наклейки теж там був різний вибір. Обрала саме це, так як мені дуже сподобався е, сам Хогвартс. Ще один зошит з Добі, наш улюблений Добі, дуже його обожнюємо, і тортик зверху. Клас. Ну, всередині тут теж герби факультетів, герби Хогвартса. Це в лінійку на вісімнадцять аркушів, наче як я не помиляюсь. Так, вісімнадцять аркушів. Класне, мені, мені зайшло. Доньки також довольна. А це дуже класна палітурка. Вона така переливається, глянц, і не тільки глянц, середина глянц, а по краям воно таке шероховате. Всередині також можна побачити сова, Сніч, Хогвартс, а це які ще можна зошити вибрати. Хоча, чесно кажучи, у них на сайті лише цей варіант. Можливо, є і інші, я не перепитувала. Тобто варто уточнити. Це квиточок, який нам попався безкоштовно, квиточок на платформу дев'ять і три четверті, Back to Hogwarts на перше вересня, клас. Ну, а це та сама гумка, яка просто мене поразила, скажімо так. Дивіться, Хогвартс, Хогвартс, Герміона, яка навчається в Хогвартсі, вона розбирається. What? Come on! Хто зробив таке подобіє? Ну, ну ок. Шарф, голова, голова ззаді щось такою пімпочкою, непонятно. Можливо, якщо стирати, то це буде класно, зручно. Але перше волосся відпадає, мені взагалі не сподобалось. Я б ще хотіла Гедвігу спробувати, як буде Гедвіга. Можливо, вона буде цільна, а не така. Ну, побачимо. Кружка на триста тридцять мілілітрів, чашечка класна. Мікроволновки ми її вже спробували, гріли. Е, супер, миється класно. Єдине, що посудомийку я її не ставила, я боюся, що може колір е, зникнути. Ну, можна і сама помити вручну, то не так і важко то зробити. Ось. Е, класна кружка, е, чашка, з неї пити, їсти супер. Далі, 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 далі все. А, ні, тут ми згадали, побачили ще ручку перо, яке забули вам її показати. Ручка перо червоного кольору, там були різні кольори: чорний, синій, жовтий і червоний, наче як я не пам'ятаю, ще зелений. Ну, ми взяли червоний, жовтий, так як ми дуже любимо Гриффіндор. Ручка пише чорним кольором. Ну, прикольно. Ось такий от бокс. Гарного вечора!